Ну, я перш за все хотіла би зазначити, що для держави є величезним завданням підтримувати український бізнес і іноземний бізнес, який працює на території нашої країни, максимально. Для цього ми повинні створювати привабливий інвестиційний клімат, тому що працюючий бізнес в Україні – це перш за все сплачені податки, якими фінансуються витрати для наших Збройних сил України, для сил безпеки і оборони. Я нагадаю, що кошти міжнародних партнерів, які надходять як допомога для України, вони можуть використовуватись здебільшого на соціальні, на гуманітарні цілі. А для того, щоб підтримувати наше українське військо, нам потрібні податки від нашого бізнесу, який максимально працює в Україні, створює тут робочі місця, допомагає нам розвивати економіку. Для українського бізнесу дуже важливо, щоб було якнаймога менше різних бюрократичних процедур, якнаймога менше було держави у втручаннях у різних виглядах і через різні дозволи, і через різні погодження. Тому питання дерегуляції на сьогодні для України є надзвичайно важливим. Буквально нещодавно український уряд ухвалив відповідне законодавство. Ми зараз очікуємо надходження цих законопроєктів безпосередньо до Верховної Ради. Над ними буде працювати спочатку економічний комітет, а потім вже буде ухвалювати рішення безпосередньо сесійна зала. Український уряд пропонує скасувати 63 різних регуляторних інструменти, які не є ефективними, які є дуже застарілими. Можливо, їх там приймали там ще там багато десятків років тому, а зараз вони тільки заважають для того, щоб розвиватися і проводити свою діяльність в Україні. Такі дозволи стосуються декілька галузей. Це і галузь охорони здоров'я, це і галузь, яка пов'язана з енергетикою і альтернативною енергетикою, це і галузь, яка пов'язана з зовнішньоекономічною діяльністю, з охороною культурної спадщини тощо. Що пропонує скасувати уряд? Я буквально приведу декілька прикладів, і стане зрозуміло, що такі інструменти точно не повинні працювати в Україні і заважати українському бізнесу. Ну, наприклад, до цього часу в сфері зовнішньоекономічної діяльності діє вимога щодо державної реєстрації договорів, коли здійснюється спільна діяльність за участю іноземного інвестора. На сьогодні з іноземним інвестором працює не тільки український бізнес, працюють органи місцевого самоврядування, працюють регіональні влади, працює український бізнес, український уряд. І тобто така дивна вимога для бізнесу, що потрібно обов'язково пройти державну реєстрацію для того, щоб держава знала про укладені такі угоди, вона точно є зайвою і обтяжливою. Тому такі інструменти якраз уряд і пропонує скасувати.